На мирну акцію у Полтаві з плакатами вийшли зо два десятки жінок. Це матері, дружини та сестри військовослужбовців, які захищають Україну з початку повномасштабної війни. Вони вимагають ухвалити законопроєкт про уточнення строків військової служби.
Це в нас зараз мирний пікет на підтримку прийняття законопроекту та також розглядання петиції, яка нещодавно зібрала більше двадцяти п'яти тисяч голосів. Проходить сьогодні по всім містам України. Більшість жінок поїхала до Києву. Ті, хто не зміг виїхати, вони вирішили зібратися в своєму, кожен в своєму місті.
Я сестра військовослужбовця, добровольця. Ми просимо, аби нас почули нарешті та прийняли цей законопроект. Його так і не затвердили. Він був один раз тільки на розгляді. Ніхто не голосує за нього. Мій брат зараз знаходиться під Вугледаром. Їх там зовсім мало залишилось. Вони стомлені. Вони кожного дня бачать те жахіття, яке там відбувається. Їм важко, їм треба відновитися. Вони не можуть повноцінно виконувати свої обов'язки.
Петиція «Демобілізація за бажанням військовослужбовців після вісімнадцяти місяців служби» вже набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів. Тепер її має розглянути президент.
Наразі мій син не виходить на зв'язок з п'ятого жовтня. Просто морально виснажений. Він лежить у кутку два тижні і ні з ким не розмовляє. Яка користь такого воїна вже? Чому в одній родині воюють всі, а десь спокійно ходять у спортзали? Взимку вони стоять в нарядах. Коли один, той, що не спить, він стає над другим, той, що спить наразі. Щоб якщо він змерзне і впаде в обморок, він впав і розбудив того, хто спить цей раз. Відправити повідомлення і бачите, що тільки одна галочка, не дві. І вони не синенькі, а вона просто одна.
Пікет має перейти в конструктивний діалог з позитивними рішеннями, говорить начальник Полтавської ер ве а Дмитро Романов.
Ротація справді потрібна і справді потрібно напрацьовувати просто механізм ротації. От, механізм відновлення, механізм застосування бригад, там, в тому числі застосування бригад територіальної оборони. Демобілізація, мабуть, ні. Да? Тобто є для цього законні підстави. Відпочинок хлопців, так, від відновлення, відпочинок і справді якісний, він повинен бути.
На жаль, я не бачу з боку урядових органів, ну, зокрема, це Верховна Рада повинна проголосувати за це, яких, ну, якісь таких дій, котрі б вирішили принципово це питання. На жаль, і з відпустками у нас теж військовослужбовців теж не все так добре. Потрібно чекати більш ініціативи від Верховної Ради.
Такі акції одночасно провели і в інших містах України, зокрема і в столиці. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.